Вітаю! Сьогодні поговоримо про створення Google форми. Для початку запускаємо Google Chrome, переходимо до меню додатків і знаходимо наші форми. Якщо їх немає в вашому меню, ми тоді заходимо на Google Диск, натискаємо кнопку «Створити», «Створити Google форми». Після чого відкривається головне вікно нашої форми. За замовчуванням форма без назви. Змінюємо її. Далі можна змінити або налаштувати зовнішній вигляд нашої форми. Натискаємо на команду «Налаштування теми». Можна змінити стиль тексту, запитання, заголовку і самого тексту. Вибрати зображення, яке буде відображатися, наприклад, у верхній частині вашої форми. Ось. Можна змінити фон, тобто він буде у нас, в залежності від того, який ви малюнок додали, різного відтінку. Так, далі. Переходимо до налаштування. Тут ви можете увімкнути або вимкнути оцінки, керувати відповідями, яким, яким чином вони будуть у вас а, збиратися. Тобто можна збирати електронні адреси, тобто вручну, підтверджену або не збирати. Якщо ви хочете створити анкету, яка буде анонімною, тоді ми вказуємо саме пункт «Не збирати». Далі. Відповіді ви можете зв'язати з таблицями, Google таблицями. Натискаємо на команду «Зв'язати з таблицями», створити електронну таблицю або вибрати наявну. Після чого відкривається Google таблиця, в якої буде вказуватись назва нашої форми та всі запитання, які ви будете в ній розміщувати. Повертаємося до нашої Google. Ви можете приймати відповіді або не приймати. Далі, яким чином ми можемо з вами додавати запитання? Після того, як ми натискаємо на запитання без назви, змінюємо на питання один, ми можемо налаштовувати текст відображення нашого запитання, обирати малюнок, якщо, наприклад, ми можемо вказати запитання для опису якогось зображення. Далі можемо обрати варіанти з відповідями, яким чином вони будуть відображатися у нас.
Є. Тепер звертаю вашу увагу, яким чином можемо додавати друге питання або скопіювати попереднє запитання, якщо наші налаштування нас влаштовують, або додати новий варіант. І ось тут ми тоді прописуємо щось інше. Далі ми можемо імпортувати запитання, додати його назву та опис, додати зображення, додати відео або розділ. Тобто, якщо у нас буде питання складатися або з одного, або з декількох розділів. Далі. А, якщо ж все-таки нам необхідно, щоб анкетування було не анонімним і збиралися наші електронні пошти, то ми змінюємо налаштування, збираємо електронний адрес, наприклад, вручну. Так. І тепер наше, наша форма буде відображатись таким чином. Користувач буде вводити електронну адресу, яка буде розміщуватися у вашій формі. Так, є, оновили назву. Для того, щоб надати доступ до вашої форми, ви, вам необхідно натиснути на «Надіслати». Ви можете надіслати на електронну пошту, додати користувача з правом редагування, якщо це сумісна робота над формою. Тобто можна дати посилання і людина зможе його редагувати. Або ви можете надати посилання загальне з правом доступу до цієї форми. Тобто для того, щоб постійно не під... для того, щоб постійно не підтверджувати доступ, з яким до вас будуть звертатися всі, хто буде проходити ваше анкетування. Далі ви можете скоротити U R L-адресу для того, щоб вона більш гармонічно у вас відображалася у повідомленнях, які ви будете надсилати для доступу до цієї форми. Скопіювали, і тепер ви можете це посилання надіслати людині, яка буде проходити це анкетування.